У нас вже лікувався десять, в дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках з приводу гострих інфарктів міокарда. Записали йому кардіограму. По кардіограмі були ознаки гострого інфаркту міокарда з елевацією сегмента С Т передньої бокової ділянки лівого шлуночка. В зв'язку з чим йому було проведено ургентне, ургентну коронарографію. Було виявлено багатосудинне ураження, там практично всі коронарні артерії мають критичні стенози, і було встановлено йому стент в ділянку найбільш вираженого ураження коронарних судин, передню міжшлуночкову гілку лівої коронарної артерії. Втручання було дуже важке, стан пацієнта залишався критичним. Фактично втручання тривало чотири з половиною години. Після цього стан пацієнта поступово став покращуватися. Враховуючи багатосудинне ураження, йому було показано проведення аортокоронарного шунтування. Ну, звичайно, йому пропонували проведення аортокоронарного шунтування і в, в клініках кардіохірургічних Львова, міста Києва. Ну, але пацієнт обрав проведення аортокоронарного шунтування в клініці кардіохірургічній міста Штутгарт, Німеччина.